Тиша затоки. Я завжди живу на межі двох світів. Люди бачать у мені одного з них – простого хлопця із села, що росте на березі Дніпра. Я ходжу вулицями, вітаюся з сусідами, допомагаю лагодити човни й тягати сіті, але всередині мене інше життя. У моїх жилах немає спокою. Там живе вода. Глибока, темна, непрозора. Вона завжди тягне мене назад, у річку, у затоку, до самого дна. Найгірше те, що люди цього не бачать. Вони думають, що я мовчазний, дивакуватий, але не підозрюють, що кожної ночі я чую голос. Він лунає з води. Шепіт, що розливається по туманних берегах. Голос сома. Стара легенда каже, що колись наші прадіди вбили велетенського сома, який тероризував село. Але ніхто не знав, що з його смертю прокляття перейде у кров тих, хто підняв руку на рибину. І тепер у кожному поколінні народжується хтось, хто носить у собі частку його сутності. Цього разу я. Я намагаюся жити, як інші, але ночі – мої вороги. Коли місяць торкається води, я йду до затоки. Стою на березі, вдивляюсь у чорне плесо й чую, як воно кличе мене. Інколи я здаюся і заходжу по коліна у воду. Дозволяю їй холодом стискати мої кістки. Я знаю, що одного разу не зупинюсь. Один крок, і мене більше не буде. Лише вода. Цієї ночі я стояв так само. Туман ліг низько, глушив усі звуки, і навіть жаб'яче скрикотання здавалося далекими. І тоді я побачив її. Вона сиділа на камені, просто біля води. Молода дівчина, світле волосся розсипалося по плечах. Її обличчя було звернене до річки, і я раптом злякався. Вона теж чує його. Вона теж прийшла на поклик. Я не хотів, щоб вона підходила ближче. Я зробив крок і сказав: «Тримайся подалі від води». Вона обернулась і подивилась прямо на мене. І в її очах було стільки сонця, стільки тепла, що я розгубився.
Я давно забув, що таке, коли на тебе дивляться не з підозрою, не зі страхом, а з цікавістю. Вона усміхнулася. Ледь-ледь, але цього вистачило, щоб у мені щось зрушилось. Я відчув. Вода в мені ворухнулася. Як тварина, яку роздратували. Вона не любила тепла, не любила світла, а ця дівчина була втіленням обох.
Чому?
Запитала вона. Її голос був м'який, але впертий. Тут небезпечно, відповів я коротко. Я міг сказати більше. Міг попередити, що сама присутність біля води вже ризик. Але слова застрягли в горлі. Я відчував, що якщо скажу зайве, вона просто втече. А чомусь я цього не хотів. Ми мовчали кілька хвилин. Вона сиділа, я стояв. Лише вода між нами, що тихо плескала об каміння. І раптом я усвідомив, що ця тиша не така, як завжди. Вона не давила, вона була живою. Я ловив себе на думці, що хочу, аби цей момент тривав. Але в глибині я вже бачив жовті очі. Вони відкрилися, немов розпечені вуглини, і дивилися на мене крізь товщу води. Сом чув усе. Він знав, що поруч із мною світло, і це розлютило його. Я відчув, як у грудях запульсувала біль. Це був його знак. Не смій, не смій наближати її. Я відійшов на крок назад, у темряву. Тобі справді краще йти, прошепотів я. Але вона лише посміхнулась ще ширше. І в ту мить я зрозумів. Мене приречено.